Біжи додому, бистро, не можна до нього. Не можна до сірого. Додому пішли. Пішли додому. Пішли додому. Скоріше пішли додому. Трішки морозець. Та хочу її, щоб вона до нього не підходила. Пішли додому. Зараз сміття винесу, а потім сірому головки дам. Додому. Пішли додому, додому. Все, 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 хвата гулять. Ходім. Швиденько. Ходім додому. Давай. Давай. Ну, отак, давай, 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 топай, топай. Скоріше, глянь яка. Давай, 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 давай. Отак. Я знаю, що ти хитра. Ось побудь тут. Все, я пішла. Погодую сірого трішки. Хай вона постоє там в віранді. Я чистила хамсу, головки обрізала і трішки лишила Маргошки Наталіний. Ну, а трішки ж треба цьому обормоту. Он сидить уже на вікні, бачите? Ось. Іди сюди. Іди. Да. Ти думав, що я тобі туди? Ні, ні, іди сюди. О, біжи, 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 біжи. Біжи. Зараз з пакетика викладу. Давай. Давай, іди, іди. Їж. Так, я вже говорила, питаєте знову, чий це кіт, то я вже ж говорила, що це сусідів кіт. Я майже через одне відео говорю, що це не мій котик, це сусідський. Але ось він приходить до мене з 21-го року, до цього він не ходив. Коли помер мій син, став він ходити. Може, це щось, не знаю. Ну, от ходить він, то що в мене є, то я його підгодовую. А він живе ось тут. Оце через дорогу цей будинок. От він тут живе. Красавчик. Давай, їж, я пішла, бо Фенді там. <laughs> Подивіться на ту красуню виглядає. Вона ще не снідала. Ні-ні, Фендюш, це я собі каву. Ой, у мене там гуде прання, там сирена.
І я ще не пила кави, а вже 10 годин. Бо сьогодні той день, що у нас сміття забирають, то я поки це зібрала, винесла. Тут треба було сірого погодувати, поки прийшов на підвіконня. А в мене є хамса, і я сьогодні хотіла її посмажити. То я швиденько йому почистила її і винесла йому головки половину, а половину лишила для Маргошки Наталіної. Про котика, ну скажу, я постійно ж говорю, що це сусідський. От я там показала, як виносила йому їжу, де він живе. А зараз я, що хотіла сказати, я живу в Україні, бо запитують дуже часто, в якому місті, де, ну, це Україна, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Це недалеко від Дніпра, ну, якщо від мого дому, я на околиці міста живу, в приватних будинках, тут у нас були новобудови, в 90-х роках нам виділили цю землю. Ну, хто збудувався, хто ні, хто лишив, хто будується й досі. Таке життя. І мені 71 рік. В Ютубі я з 14-го року. Ну, спочатку просто дивилася, потім дивилася одного блогера, що, бо син мені говорить: мам, ну от підеш на пенсію, чим ти будеш займатися? Ну, а на пенсію я пішла в 65 з половиною років, то от рахуйте, скільки я тільки як вдома. Ну і так потихеньку-потихеньку щось почала, там щось робила, ну, спочатку для задоволення, і щоб буває так, що приїдеш додому, діти пороз'їжджаються по своїх квартирах, а що робить? То й сідаю, о, Фендюш, хтось там іде чи що? Зараз подивимося. Потім я хотіла закрити. Це для тих, хто тільки недавно дивиться мої відео. В 21-му році я хотіла закрити зовсім канал, бо сталася така трагедія. Про ту трагедію я не буду розповідати, бо мені дуже важко за це все. Воно череда за чередою йшла. Але в мене є там плейлист, який називається «Хто сказав, що час лікує». Кому цікаво, я його завжди там в кінці відео рекомендую, можете подивитися, бо дуже важко мені про це говорити. Звичайно, я згадую кожного дня, але говорити важко.
Так, я допиваю каву. І знову я щось така стала, як же це сказати, повільна. Я раніше оце як метеор, все могла зробити швидко-швидко, а зараз щось все так повільно. Чи час такий, чи я така стала, як ото написав мені там Олексій якийсь, ледачим завжди нічого робить. Ну, дай Боже тобі таким ледачим будь, як я. А на дворі що весна. Все вже трішки був приморозок, все розтало. І так трішки хочеться погуляти. Я вивісила світле прання, в мене ще переться там темне. То я вирішила, що півгодинки я погуляю. Фенді лишилась вдома, а я погуляю.
Посмажила отаку рибку сьогодні. Дивіться, ціла гора. Це хамса. Головки я ж віддала сірому і трішки лишила моргошки. Ой! Зараз Фенді з'їсть. Не можна тобі. Ой, оце така навіть упала. І дивіться, як я її смажила. Я в духовці. І замість муки я взяла манку. І оце виходить отака рибка. Хрустка. Навіть з хребтом можна їсти. Смачнюща. Так і знаходжу собі роботу. Ну, це на манці обваляла я у манки. А можна в сухарях. Раніше робила в сухарях, а зараз кинулась у мене сухарі, термін придатності вже вийшов. Думаю, та ні, викину я їх. І взяла манку. Дивіться, як гарно. Знаєте, на смак, як вроді я притрусила ікрою. Дуже смачно. Оце на пів кілограма хамси чистої ваги, одне яйце, четверта частина лимону, лимон видавлювати прямо в яйце, збити вилочкою.
Потім дрібку солі додати і залити оцю рибу на півгодини. Потім взяти або сухарі панірувальні, або манку, обваляти, викласти на пергамент або бумагу для випічки і полити олією або оливковою, якщо є, або звичайною, але не багато, бо як багато, тоді воно лишається багато. А так вона і сочна, ну і не жирна. Ну, це така рибка. Ну і я не сказала, мабуть, випікати при температурі 200 градусів 30 хвилин. І оце така рибка виходить. Закінчую прибирання після того, як посмажила в духовці рибку. Думаю, треба навести лад. І оце вже я в кухні прибрала. І тепер хочу в холі отут. Кажуть, як оце передпокої. Оця кімната називається передпокої. Може, хто не знає, я теж не знала. Завжди називала хол. І оце в мене лишаються вже останні двері, потім підлогу протру і все, і буде чисто. Та так воно то й не грязно. Ну, то пилячка, то ще щось. Треба підтримувати чистоту. І з цього боку двері витру. Повитрушувала Фендіни килимки. Плед той, що на кроваті лежить, то вона вляглася тепер і лежить. Ну от і все. Протру підлогу і буде чистенько. Вийшла красуня. Ти мені будеш мішати тут. Тут же ж і не треба дуже мочити, це ж ламінат. Ну, хочеш, будь тут. Поки я протру.
Отак і цілий день проходить. То те найдеться, то те найдеться. Якась робота. І це треба зробити. О, все. Ну і тепер у мене лишиться тільки спальня. А, іди, іди в кухню. Та Фенді, побудь там. І зала. От. Перед тим, як оце шваброю мить, я плінтуса вручну пройшла, щоб не зачепити шпалери. Ой. Оце шваброю хорошо мить цією, бо вже важко. Ну, щоб наклонятися і мить вручну важкувато. Ну, нічого. Ось так. Оце я двічі так пройду. І все, і буде чисто. Ну, десь через тиждень. Пилисосить буду частіше, через день. А протирання оце я раз на тиждень. Ну, так, чисто у нас тут. Дуже пилюки нема, тому це вистачить. Ну, ось і другий раз я протерла, але я ще забула. Фенді, не топчися. Я забула тут прибрати. Це в мене тут насіння. Я його сюди до аптечки кладу. Треба прибрати трішечки тут. В аптечку все поховати і буде чисто. От. Так. А що це таке? Ага. Вазелінове масло. О, його тут є. Пригодиться. Так, окуляри тут лишу, бо потім шукаю. У мене повинні вони скрізь бути. Так.
Фенді, не топчися. О, бачите, скільки в мене тут кришталю. Дві звичайні ось скляні і дві кришталеві. Так, карандашик сірий хай буде. Бо буває, що треба, а нема. Ну от, куди ти хочеш? В спальню?
Таке сонечко. І ми з Фенді стоять. Десь загубила її оцю щітку, що її вичосувати. Стой! <laughs> Іди сюди. Іди, я тебе руками хоч трішки вичухаю. На сонечку. Приходив гарбуз, я його трішки нагодувала. Ану, стій. Ой, дивіться, скільки. Давай трішки, бо я вже у ванній там помила сьогодні. Ой, Боже ж мій, яка ж ти вся сипешся, Боже. Ой, тебе хоч пилисосом <laughs> вичосуй. Що це робиться? То так не сипалася, зараз так сипешся, Фендюшка. Фу. Бо я сьогодні килим пилисосила, думаю, Боже, скільки зняла одною трубкою, стала пилисосить. Позбирала все. Ой, Боже. У нас тут сирена гуде. О, дивися, хоч трішки. Кажуть, вичосуйте кожного дня і буде вам щастя. Та да. <laughs> Це щастя я кожного дня й вичосую, да, Фендюшка? Ну все, біжи. Ух, хана. Оце скільки. Ось і на руках. Мені теж <laughs> треба вичухуватися тепер. Побігай трішки. А я піду візьму мочалку та витрушу свої валянки. Оце да. Погуляй, на дворі сонце, сонце і тепло. Ух. Так, цю роботу зробив.
Ну що, ти рада? <laughs> Куди ти побігла? Куди? Ну гуляй, гуляй. Я. Оце треба змести ж зараз все в целофан. Дивіться, скільки. А в ванні, коли я оце її чухаю, то потім попробую, я пилисосом збираю. Дивіться, скільки. Здається, половину її шерсті. Де ти там побігла? Де? Де ти побігла? Ну, бігай, бігай, гуляй.